Скажемо слава Богові. Хочу вас привітати з святом Переображення і самого себе привітати, бо інколи це мені необхідно, коли робочий день, і ще й багато роботи всілякої, і є десь свято, то ти десь сам тієї роботі загружений, собі самому треба нагадувати, що свято. Бо це дійсно свято, це не просто подія, яка відбулася, але подія на щось вказує. І ось думку, яку я хотів би лишити, можливо, я буду це повторювати, якщо часто, то вибачайте, якщо не часто, то це погано, але я би хотів, щоб вона лишилася. Побачити славу Його. Оце ключове, я хотів би, щоб воно лишилось в нашій пам'яті. Для мене це ключова думка з історії про преображення. Побачити славу Його. Я хочу зачитати декілька віршів Євангелія від Луки. Ця історія, але не всю історію, декілька віршів звідти, щоб увага наша була зосереджена саме в такій послідовності цих віршів. Євангеліє від Луки, 9 розділ, 29 вірш. І коли він молився, то вигляд лиця його переобразився, а одежа його стала біла і блискуча. А Петро та приявні з ним були зморені сном, але, пробудившись, бачили славу його і обох мужів, що стояли при ньому. І сталося, як і з ним розлучились вони, то промовив Петро до Ісуса: «Учителю, добре нам бути отут. Поставмо ж отут три шатра, задля тебе одне, і Мойсея одне, і одне для Ілії». І він не знав, що говорить. І почув ось голос із хмари, який промовляв: «Це син мій улюблений, його слухайтесь». Така історія, яка відбулася на землі, бо дещо є притчі, то це не відбувалося, хоча для нас вони яскраво, ця історія відбулася. І ось учні побачили, як Ісус Христос преобразився. І навіть прокинулись вони, пробудившись, побачили, вони змогли цей момент стати, побачити славу Його. І так їм це сподобалось, що вони хотіли аж це продовжити, щоб цей момент був. І ось думку, яку хотів би лишити для нас, чи хочемо ми побачити славу Божу. Я не знаю, чи ви <clears throat> часто дивитесь гарні місця, але я навіть Інстаграм видалив, бо був період, що я трохи довго дивився. Найду мені в житті доломіти, хто знає, що таке доломіти?
Подивіться, що це таке, буде таке залипати. Да. Дуже гарні гори. Це, я навіть сам не розбираюсь, мабуть, це частина Альп, чи може і окремо вони якось. Ну, це невелика частина. <clears throat> Ні, не буду. От, і я їх дивився, а Інстаграм їх же ж підкидує, бачиш ти, бо є в Інстаграмі фіксація, скільки ти знаходишся на фотографії. Ну, скільки там мікросекунд чи мілісекунд, що ти довше. І ось, чи ви знаєте гарні місця на землі? Це не звідси, це Китай. Але чи є гарні місця на землі, де вони вас зупиняють? Ні, ці місця показують, але які вас захоплюють? От є речі, коли людина живе, щось побачила і сильно туди захотілося. Або, в принципі, вона побачила, і хто дивився, колись Птушкін казав, що він знімає відео. Він говорив, що, на жаль, в країнах, які після Радянського Союзу, більшість людей не можуть собі дозволити поїхати туди, куди вони хочуть. Бо більшість людей в Європі чи в Штатах вони можуть поїхати. Не жити, але ну, якби назбирати грошей і поїхати. Не можуть. І тому, каже, я хочу передати, як там відбувається. Каже, бо для європейців треба знімати, квитки купляти тут, це купляти тут, тут виходити, тут зручно. Все інше вони самі побачать. А для людей, які живуть тут, то толку їм розказувати, квитки купити тут, якщо для них ціна це все одно захмарна. І тому, каже, я показую, що було. І ось деякі речі, навіть коли я дивився це відео, тобі хочеться там побувати. Думаю, от може і сюди побувати. І ось речі, які на землі вони можуть захоплювати, є дуже гарні моменти. І люди хочуть там побувати. Є щось смачне, коли вам розказали, і вам хочеться це попробувати чи почути. Є речі, які знаходяться в туристичних місцях, де туди черга велика. От поряд черги нема, а сюди черга велика, бо люди чули, от там щось продається. І дуже часто, що відбувається, люди сфоткались з тим і кажуть, така сама, як була. Але інших це не зупиняє. Вони знали, що їхній друг казав, що там так само, як і було. Ну, я хочу тут бути, щоб це було. Я забув, в якому вже місті, і там кави хотів, і подивився, що мені трохи там далі по відстані є Starbucks. А там не був, думаю, туди піду. Хоч є кав'ярня, я піду в Starbucks. Пішов і з такою самою думкою. Кава точно така сама, як в іншому місці. Завлікають тим, що пишуть неправильно твоє ім'я, і ти такий, вони неправильно написали. Вони, понятно, то ж спеціально так і зробили, щоб ти сфоткав і знав, що неправильно написали. От, така сама. Але я туди спеціально пішов, бо десь чув, що там, ну, правильно рекламують ця річ. Хоча поряд знаходилась інша річ. І ось є речі, які нас захоплюють.
Де нам хотілося побути. І ось преображення говорить про це. Преображення – це частина, що учні побачили, троє учнів, а інші десь їм розказали, ці учні. Ми прочитали, яке наближає до того, що кожен християнин побачить. Те, про що не можна описати. Бо навіть якщо як би ти добре не описував, воно все одно буде таке собі. І ось я запам'ятав, ми робили в пісочниці такі, знаєте, ти з мокрого піску якусь таку формочку накладаєш, перевертаєш, і воно є формочкою такою. І щоб Христинку якось заохотити, щоб вона це робила, вона з пісочку так накладала туди, я перевертаю, піднімаю і кажу: «Вау!» І вона там дивиться, щоб вона трохи, хоч трохи зацікавилась. Після того вона робить сама, робить сухого піску, який не складається, вона піднімає, там горка, там навіть фігурки не видно. Але вона запам'ятала, що треба казати «вау». Вона так піднімає «вау». А ти дивишся, та нема тут вау. Є інший момент. Але людині так десь видається. Отак ми, живучи на землі, ми можемо бачити якісь речі, як християни, нас це влаштовує. Це не то, що це погана річ. Ні, але це в порівнянні з тим, що може бути, це взагалі не вау. Непогано так, але в порівнянні з тим, що може бути. І ось переображення говорить, які б хороші моменти в твоєму християнському житті не були. Десь те захоплює, ти переживаєш Божу присутність, ти бачиш Божі справи, і це добре, коли ти їх бачиш. Але основне завдання кожного християнина – побачити славу Його. А для цього треба там, наступне буде, який пункт один треба виконати, щоб побачити славу цього. Я би хотів, щоб це свято захочило вас і мене дивитись більше на небо. Там буде те, що нічим не можна буде передати. Там буде Ісус Христос не тільки маленьким, яким Він був, який бачили учні, коли Він робив чудеса, великі чудеса робили, що люди дивувалися, за ним ходили натовпи, тому що Він говорив як людина, яка має владу. Він робив чудеса, які не можна було, інші вони дивувалися цьому. І це людей захоплювало. Буде значно більше. Колись, коли я був підлітком, казали, що будемо на небо робити, задавав проповідник, казав, що будемо славити Бога. Я собі щось представляв, що славить Бога це буде так, як в Рокитному співають псалми. Встали на ноги і співають. Мені подобались псалми, небагато з них. Я трохи втомлювався, коли був підлітком, думав сісти. І думаю, ну як це буде, ще 2 години співати псалми? Ну да, ну трохи більше співати псалми. Ну, <laughs> якби, А може щось друге, щоб тебе небо завлікало? І, понімаю, підлітком так думати не можна ж. Небо должно тебе вабить. А підлітком ти думаєш, ну як воно вабить, якщо от, насправді от так і є. Але там буде те, що людині ніяк не взнати. Там ми будемо бачити Ісуса Христа в славі. Оце те, що побачили учні, троє учнів. Вони прокинулися для того, щоб побачити Його славу. Я би хотів, щоб це переображення для нас, воно засяло такими яскравими фарбами. На землі багато яких речей, які нас приваблюють. Буває, людина щось хоче зробити. Я 5 років відкладав на своє власне житло. Були гроші. Я дивився, як поряд хлопці, молодші навіть за мене, купляють машину. Думаю, ні-ні-ні, мене не проведеш. 455-та маршруточка і їдеш туди. Бо мені треба на квартиру, я не хочу весь час знімати житло. Приходить ще якийсь момент, люди їдуть, я приїхав з відпустки, це і це бачив. І саме головне, є гроші на відпустку. Ні-ні-ні, думаю, треба відкласти, потім пізніше. Я не все відкладав, але частину я відкладав. То було неприкасаємий остаток, не можна трогати його. Хочеш на відпустку, з інших грошей збирай, але не з цих. Бо є яка річ, яка тебе десь приваблює. Небо – це щось, це значно більше, ніж те, яке щось ми хочемо досягнути. Це надзвичайне. І ось переображення говорить про це. Вони побачили цю славу, яка була, і їм настільки там сподобалось, що Павло говорить. Він не біжить, треба всім розказати. Да не важно, що там всі, ось і я, і ось є Ісус Христос переображений. Давайте построїмо шатри, щоб тут довше, щоб не треба було спускатися. І отак це захопило, що він говорить. Я не думаю, що Петро був унікальний. Він, я думаю, що учні це переживали, момент, який хотілося продовжувати, момент, який не мався закінчитися, бо вони побачили Ісуса Христа прославленого, того, якого вони бачили, поряд з ним, яким вони були, вони переживали це чудо. Моменти, коли вони Його ім'ям зціляли, вони приходили і раділи. Написано, що вони раділи чи ні? Написано. Ісус Христос каже, не цим радіть. Але це в мене вийшло, я досягнув, тут вони бачать. Ці моменти були, але порівняно з цими моментами, те, що бачить Павло, він так говорить, що аж то, що він не розумів, говорить, бо він побачив славу Ісуса Христа. І ось Ісус Христос, Він проводить кожного з нас в Царство Боже. На землі ми можемо щось переживати, але нехай наш напрямок буде направлений в небо, де буде найкраще, ніж ви собі представляєте, краще, ніж може будь-що бути. Написано, на розум людини не приходило, око людини не бачило, вухо не чуло, там буде надзвичайно. Це не повинно людині стояти десь, якщо не перед очима, то те, що людину направляє. Тоді, коли складно, тоді, коли непросто, це людину захоплює цю річ. І ось бажання було в Петра, так йому було добре, що він хотів би там далі бути. Але на цьому історія не закінчується. І ось 35-й вірш. Ще одне ключове місце писання і ключова думка до першої – бачити славу Його. Є умова, як побачити Його славу, як Його славу бачити постійно і в небі бачити без перестанку. Це син мій улюблений. Його слухайтесь. Підтвердження того, учні, яким потрібно було це підтвердження, що це син Божий, це син мій улюблений. Учні зрозуміли, що це звучить для них, це син Божий. І ось повеління, його слухайтесь. І ось умова, як постійно бачити Божу славу тут на землі, через різні моменти, а в вічності бачити і надзвичайним чином, бути з Богом завжди, бути поряд з Ним. Не просто там біля порога, а бути близенько там, бачити його славу, отримати з його рук вінця. Це оце повеління, його слухайтесь. Ми, як віруючі, знаємо, що це не просте, не таке повеління, його можна розширити, його слухатись багато в що все включає, перш за все, це покаяння, це навернення, признання його своїм Спасителем. Але цю думку я хотів би лишити. Його слухатись. Його слухайтесь означає бути його учнем. Його слухайтесь – це означає жити по життю і нести свій хрест. У кожного з нас різна доля. Кожен з нас попав в різні обставини. Але наше завдання в тих обставинах дійти, щоб дійти до цілі. Коли кажуть, цыплят рахують по осені, це означає дождатися результату. Але завдання християнина до тієї осені дочекатися в своєму житті, дійти і бути вірним, а Бог роздасть нагороди. Я, коли був ще підлітком, то ми садили огород. Я не знаю, чи ви знаєте, що таке плішка. Там, де не росте нічого, або дуже погано росте. І ось я пам'ятаю, ми посадили, щось посадили на полі, і видно, де плішка. Так трошки підіймаєшся, отак картопля такої висоти, потім отакої, а то й немає. І така пляма, її навіть можна намалювати чимось. Ну, така пляма. Трава росте, там росте більш-менш нормально, там видимим способом, от як намальовано, видно, що вона гірша. Не то, що там пустир, там не пустир, там щось росте, але вона явно видно. Ось поряд хтось може рости і казати, а чого ти такий? Результат такий поганий приносиш. Я ось тут такий. Бо різна доля в кожної людини, різні виклики в кожної людини. Але завдання кожної людини – це в цих обставинах, яких вона є, принести плід.
Комусь випала доля, і він росте в пустині. Йому непросто, йому складно, він так би хотів би багато плоду приносити, багато тримати поряд команда, щоб була, поряд, щоб, якщо це про служіння, щоб жінка була хороша, підтримувала, не десь трошки підпилювала. І різні обставини може бути. Зароблять багато фінансів, а не так, що від зарплати до зарплати. Здоров'я мать, а не постійно бути лікарями. Але так випало, так тебе Бог тут саме посадив, з такими сусідами, які не то, що допомагають, а ще десь тобі інші речі роблять. Але завдання для такої людини звучить так: його слухайся. Комусь інше завдання, якась інша доля, трошки краща або сильно краща. І тут добре, і тут добре, і тут добре. І він росте і може дивитись, не виконувати своє основне завдання. Основне завдання – його слухатись, а пишатися, десь іншим розказувати, скільки метрів треба вирости, як треба бути, де ще щось робити. Може зосереджуватись не на своїй долі, моє завдання одне, його слухатись, а дивитися десь на інших. Але завдання для кожної людини, коли різні, різні моменти в житті, по-різному життя звучить. І доля у цих трьох, Іван як дуже добре про це говорив, різна. В Якова, який бачив, якого завдання було слухайтесь. І по-іншому йому було слухайтесь. У Петра була інша доля. Але це ж слово звучало до нього. Петро, будуть те такі обставини. Слухайся тоді, коли тебе вночі, бо ти будеш лежати і ти матимуть вбити. Тоді слухайся. Тоді, коли ти підеш до обрізаних, і після того прийдуть інші люди, і тоді слухайся. Коли будуть фізичні обставини складні, слухайся. Коли фізичні обставини будуть добрі, а десь спокуса буде всередині, серед твоїх пожадливостей, слухайся. Іван, тобі випало найдовше пройти. Вже Яків десь там поряд знаходиться, а ти живеш, застав переслідування. Вже Петра вбили, а ти ще живеш. І твоє завдання слухайтесь. Я не знаю, чи Іван радів, тому що йому найдовше треба було прожити. Чи, може, думав, чим я кращий вже від моїх друзів, учнів. Вже хотів би Ісус бути з тобою, але йому завдання звучить. Слухайтесь. І цю думку, яку я хотів би лишити кожному з присутніх і собі. Оце переображення, для чого воно потрібно? Бо завдання, слухайтесь, воно не є простим. Часто це треба відкинути своє я. Часто це перед нами кожному різні виклики. І їх по-людському, коли ти не бачиш велику ціль, тобі здається, що мені більше за все треба? Що мені так десь треба? Треба ответочку дати, треба десь ще щось зробити. Ну життя ж одне, чи хтось має більше, ніж одне життя? Одне. І у людей, які не вірять Богу, одне, і у християн одне. Але ціль в цьому житті різна. І ось те, що може допомагати людині, коли ти знаєш, але це не працює тут і зараз. Хочеться, десь, щоб по-моєму було. В сім'ї, а що должен я? Що роблять, і ти рахуєш, і реально я трохи більше стаю меншим. <laughs> Ну не 50 на 50, більше стаю меншим. Ну, треба ж додати десь. Різне, в когось в сім'ї тут цього немає, десь в іншому місці. І він хоче, щоб так було. Десь ще десь не, з образою бореться, з прощенням бореться. О, як легко простити, коли Бог ту людину наказав. Ох, так я все правильно. А коли ні? А коли ще й має і виклики. І ось річ, яка допомагає, одна з речей, яка допомагає бачити Ісуса Христа переображеним. Я не знаю, скільки мені ще прожити і вам, але це слово звучить, яке звучало до учнів. Його слухайтесь. Для чого? Чи для чого це повеління? Щоб як учні, які жили на землі, вони пішли, побачили це. Їх як людей зморив сон. Вони пробудились з цього. Я не думаю, що вони були якісь там, сильно любили спати, якісь унікальні були. Я думаю, що вони були як люди. Там, тут жарко, тут де ще якась річ, тут треба чекати. І після того вони були такі самими. В служінні десь втомився, сьогодні не поїду. Отут до роботи закінчу і все наладиться. Оце служіння, бо у вас було таке, що служіння трошки не в тему. У мене інколи таке буває. Отак треба їхати на служіння, отут би закінчить, і все ідеально було би. А тут треба обривати, якісь речі робити, ти не встигаєш. І, так воно виходить, от десь відмінить, і все би встигалося було. У мене не часто, але таке буває. Я такий, ні, треба їхати, і не такий несхвильований їду, а ти їдеш десь там, думаєш, і ще ж зробити, а ще їдеш і борешся з тим, а ще приїдеш і майже засинаєш, і десь не чуєш, думаєш, треба точно лишатися там. Це боротьба і такі виклики у всіх. Ну, може, не у всіх, але у багатьох чи в декого, в когось інші виклики. Переображений Ісус Христос, який в небі чекає тебе і мене. Не знаємо, скільки нам ще виконувати це повеління, слухайтесь, але Він чекає. І краса, яка буде в небі, вона перевершує будь-що.
І буде навіть краще, ніж те, що бачив Петро, який казав, давай лишимося тут. Я цю думку ще хотів би лишити. Ці слова, які вже говорив декілька разів, хай вони лишаться в нашому серці пам'яті. Побачити славу Його. Завдання для мене і вас – побачити славу Його. А Богові нехай буде слава. Амінь.